Судити не треба виправдовувати, наполягає Офіс Генерального прокурора в своїх апеляційних скаргах на виправдувальні вироки Луцького міськрайонного суду по двох кримінальних провадженнях щодо колишнього митника.
Ця особа вже двічі виправдовувалася в обох кримінальних провадженнях. Це інспектор митниці, і це якраз таки наглядний приклад, як Офіс Генерального прокурора створює видимість боротьби з корупцією. Тобто штучно створюють один факт, взяли, поділили на два кримінальні провадження. Відповідно, держава витрачає ресурси, купу часу і купу сил для того, аби розглянути ці провадження. Вони розглядаються одне з 19-го року, друге з 21-го року. Хоча це подія одного і того самого факту і стосується одних тих самих обставин в один той самий час. Просто потрібно було зробити показник для роботи. Ось це і є наслідок на сьогоднішній день.
За матеріалами кримінального провадження Олександр Ліпич, будучи інспектором митного поста Луцьк Волинської митниці, мав перевірити дані, подані підприємством «Автоімпортгруп» для підтвердження заявленої митної вартості транспортних засобів під час їх митного оформлення.
Не залучив спеціалістів та експертів відповідних установ і підрозділів для визначення календарного року випуску транспортного засобу марки МАН. Не направив до офіційного представника марки МАН в Україні запит стосовно надання інформації про дату виготовлення та першої реєстрації транспортного засобу з метою виявлення і недопущення фактів ухилення від оподаткування.
Ще в суді першої інстанції підіймалось питання про те, що у правоустановлювальних документах на транспортні засоби здійснено виправлення в даті першої реєстрації автівок, що своєю чергою призвело до неправильного митного оформлення. Хто мав умисел і здійснив виправлення та на якому етапі, схоже для обвинувачення інспектора, неважливо. Головне, що він мав це виявити. Чоловіка звинуватили у службовій недбалості, яка спричинила шкоду на загальну суму майже 162 тисячі гривень. Саме стільки мав отримати державний бюджет України у вигляді митних платежів. Інше кримінальне провадження з аналогічним змістом. Теж підприємство ввозить таку ж автівку. На цей раз збиток державі майже 155 тисяч гривень. На питання, чого провадження не об'єднали, дві колегії суду мають вже вкотре розбиратися. Відповіді не отримали. За подану апеляцію Офісом Генерального прокурора мають віддуватися вже волинські прокурори.
Це провадження я коментувати не буду. Я вже вашим колегам раніше повідомляв, це провадження Офісу Генерального прокурора, я не є старшим групи, тому зрозумійте мене правильно.
А свою думку можете якось викласти? Ви ж підтримуєте обвинувачення?
Свою думку в судовому засіданні.
Фірма, яка ввозила автівки, вийшла сухою з води. У 2022 році, коли судова тяганина щодо митника була в самому розпалі, приватне підприємство «Автоімпортгруп» збанкрутувало. Ні до його директора і одноособового власника, ні до брокера, який займався оформленням всієї митної документації, питань у правоохоронців не виникало. Збитки, вказані в обвинувальному акті, в держбюджет не надійшли і досі.
На сьогоднішній день Ліпич ходить і доводить про те, що до суду, і доводить про те, що він не вчиняв протиправних дій. А особа, яка дійсно спричинила державі збитки у розмірах, які інкримінуються Ліпичу, до сьогоднішнього дня йому ніхто питання не поставив, оскільки це саме суб'єкт господарювання має сплачувати акцизний збір, а не інспектор митниці. До сьогоднішнього дня йому ніхто питання не поставив про сплату цих коштів.
На цей раз обидва заплановані судові засідання по суті не відбулись, головуючий суддя заявив самовідвід.
Переглядав ухвалу Луцького міськрайонного суду Волинської області від 5 вересня 2018 року про арешт майна. Відповідно, ухвала апеляційного суду датована 12 вересня 2018 року в складі колегії Клуб Борсук Грушицький. У зв'язку з цим, відповідно, в силу статті 76 повторна участь в суді унеможливлюється згідно з вимогами КПК.
Попереду нові засідання нової колегії суддів. Яке вони приймуть рішення, дізнаємось згодом. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.